Це в нас дівчинка. Як бачите, в неї такі лапки, не як у всіх, майже, майже ручки.
Народилася з мутацією передніх лап. Семимісячну Енджі підкинули до притулку для тварин півроку тому, розповідає керівниця прихистку Тетяна Заєва. Зараз собака в реабілітаційному центрі, що працює на базі притулку.
Дівчина дуже гарна, дуже лагідна. Ось вона ласкава дуже. Вона бігає, пригає, все гаразд. Да. Вони такі ж майже лапки, але, ну, може і не так удобно, але в неї не, не було можливості на других бігати, тому, ну, все вона робить. Це наша Феррарі, в неї інвалідність, вона ходить на трьох лапах.
чотирнадцятирічна Феррарі потрапила до Тетяни ще до того, як жінка відкрила притулок для тварин. Зоозахисниця розповідає, собака та ще вісім цуценят жили у дворі багатоповерхівки. Одного дня, згадує, Феррарі переїхала автівка.
Цей водій, він там жив по сусідству, він сказав, що дасть на той час сто гривень, щоб її приспати. Дуже довго в неї була реабілітація, бо від того, що поки вона вся сросталась після операції, в неї скрізь були дренажі, ось, в неї деформувались лапи.
Ходити собака не могла, розповідає Тетяна. Каже, диво трапилося, коли тварина почула гавкіт своєї зграї.
Коли ми стали виходити на вулицю, і вона стала до них питатися йти. І так ми почали ходити заново. Але сталося лихо, у нас там жила така істота, яка просто накидала яду. На глазах у всіх і у дітей ці всі тварини помирали там в страшних судорогах.
Разом з собаками тут і десятирічний кіт Тайсон. Його, каже зоозахисниця, від голодної смерті врятували волонтери. Згадує, тварина жила разом з вісімдесятирічним дідусем.
Цей котик, він був виснажений не із-за хвороби, а із-за того, що його просто не годували. І він майже вже ледве був живий. В нього пошкодження тазу застаріле. Ось. І він не дуже гарно ходить, але зараз вже майже бігає.
Мають власницю, однак живуть в притулку десятирічна собака Гера та рудий кіт. Тетяна згадує, півроку тому тварин евакуювали з Мирнограда. Взяти улюбленців до нового помешкання господарка не змогла, однак сплачує за їхнє утримання в реабілітаційному центрі.
Котик також він з захворюванням, в нього, на жаль, лейкоз. І у Гери була піометра, яку ми також поїхали лікувати. Вона на початку дуже-дуже агресувала, вона боялась, дуже просила хазяйку приїздити хоч раз на неділю. Зараз вже взагалі декілька місяців, на жаль, до них не їздить.
Однорічну кішку Марго також евакуювали з зони бойових дій. Навесні Тетяна самотужки вивозила тварину з-під обстрілів на Сумщині. Каже, власники кішки евакуювалися, а її разом з іншими тваринами зачинили в будинку.
Їх просто покинули.
Е, Закрили фіртку, вилізти звідти з двору, навіть води попити було неможливо, навіть котикам. Вона вийшла, да, вона пішла до рук. Ми залазили в те подвір'я через деревину, забрали її, ще одну і двох собачок.
В цьому реабілітаційному центрі живуть приблизно сто тварин, каже Тетяна. Всі вони потребують спеціалізованого догляду або лікування. Жінка зазначає, створити такий центр змогли завдяки донатам небайдужих людей. Олеся Приходько, Олександр Шаудибін, Суспільне новини, Дніпро.